Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось ситуацію із Скрябіним. Кузьма Скрябін. Таємниця його загибелі. Одні говорять, що це був замах, вбивство. Інші говорять, що він був втомлений, не справився з керуванням. Подивимось, що там насправді відбулося. Це була жертва, це однозначно. Дивіться, колесо фортуни пряме. Це якби карта долі. Від цього не можна було нікуди, ну, щось змінити. Карта долі, коли його життєвий шлях ну, не доведений до логічного закінчення. Тобто він ще багато не зробив. Обірвалося миттєво. І він був жертвою в цих обставинах. Але цим колесом хтось крутив, як йому було вигідно. Тобто, якби він не був жертвою, то ця би карта світу була пряма, тобто його життєвий шлях закінчився природним засобом, він все зробив. А так як вона перевернута, це було миттєве, миттєве, неочікувано для нього. Він ще багато-багато не встиг зробити. Далі, покажіть, будь ласка, що відбулося. Це було чиєсь бажання, плани, закрити йому рота. Закрити йому рота. Ну, це карта суда перевернута. Це коли нема виходу, щось закривається. Затулити йому рота. Хтось над цим дуже працював. Це сплановано, і в цьому приймали участь, як, ну от, скажімо так, біля трьох людей. Це було сплановано. Один якби був центровою особою, можливо, хтось відвлік його увагу в чомусь. Ну, а інші два були, ну, скажімо так, підготавлювали. Ну, щось пов'язано із колесами або із залізом. Колеса, знаєте, нібито колесо було проколено, не знаю. Отаке відчуття. І машину занесло.
Ну, щось таке було. Ще це був, що це був? Лютий, там вода була, вода могла бути заморожена. Вода могла бути заморожена, ну, лід. І це і спричинило. Щось було з колесами. І плюс ще погодні умови. Погодні умови. Але, ну, таке відчуття, нібито мало того, що погодні умови були, на руку зіграли комусь, ще і було щось зроблено з колесами. Ніби прокол був колеса, щось там таке було. Далі покажіть. Три, верніше, два старших аркана. Тут хтось ззовні, ну, хтось ззовні, знову ж таки, лід іде, холод, холод, лід. Намагався, ну, ситуація була посилена, можливо, його хотіли просто налякати, знаєте? Але ситуація була посилена холодом, льодом. Машину могло занести. От як енергія йде, що вона по інерції, ця машина несе її, її не можна зупинити. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка. По ітогу. Ну, по ітогу. Ну, хочу сказати, знову ж таки, підлий план. Ну, там гостре щось було, це однозначне. Ну, було там гостре. Було там гостре. Тобто, от його, оцей от, його загибель, вона пов'язана з чимось гострим, холодним. Холодне гостре, холодна зброя. І по підлому плану, роблю припущення, його хотіли налякати. Налякати, але там було ще погодні умови, і мало того, що там щось було виведено зі строю, я так полагаю, що це прокол колеса був, або під, ну от, щоб воно поступово спускало, щось там було таке зроблено.
І ну, це було як попередження йому, але із-за погодних умов машину занесло так, що він не зміг з нею справитися з керуванням. Бачите, зупинка контролю, блокування контролю, і машину несе по енергії. Ну і таким чином це ось так і вийшло. Ну, його енергія, ну, його хотіли просто налякати, заблокувати, попередити. Це моя особиста думка. Я читаю карти. Якщо хтось зі мною не згоден, будь ласка, я завжди відкрита. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Все є Україна. І ми з вами сильні, бо ми українці. До побачення!